Привіт всім! Друзі, ми раді вітати вас на нашому каналі Profter. Сьогодні у нас на огляді інноваційна новинка на українському будівельному ринку – професійний шнековий насос для швидкого та якісного нанесення шпаклівки та штукатурки Profter DQ 300. Мене звати Іван. Сьогодні ми його детально розглянемо, що саме входить до комплектації та, звісно, покажемо його вам у роботі. Давайте з'ясуємо, чим цей насос особливий і які його переваги. Отже, додивіться це відео до кінця, попереду дуже багато цікавого. Поїхали! Пропоную розпочати із його технічних характеристик та комплектації, а далі вже детальніше розглянемо сам насос та пульт керування до нього. Технічні характеристики. Потужність дрелі 2,8 кВт, напруга 200 вольт, продуктивність 15 літрів матеріалу на хвилину, максимальний розмір зерна до 3 мм, максимальна вертикальна відстань подачі 5 метрів, максимальна горизонтальна відстань подачі 10 метрів. Вага зі всією комплектацією 36 кг. Надаємо гарантію від нашого магазину 12 місяців. До комплектації входить шнековий насос для штукатурки Profter DQ 300, шланг до компресора довжиною 5 метрів, шланг для подачі матеріалу 5 метрів, пістолет-розпилювач, швидкоз'єм, шарики для прочистки 2 штуки, фум-стрічка 1 штука, ущільнюючі кільця 4 штуки, сопла 3 штуки, ключ-шестигранник 1 штука, перехідник, прокладки 3 штуки. Шнекові насоси для штукатурки Profter використовуються в різних будівельних сферах, де є потреба в ефективному нанесенні штукатурних сумішей, таких як житлове будівництво, комерційні об'єкти, реставраційні роботи, декоративні штукатурні роботи, будівництво шкіл, лікарень, спортивних комплексів та багато іншого. Він може наносити такі матеріали, як штукатурка, шпаклівка, гіпс, гідроізоляція та інші матеріали середньої та густої консистенції. Нанесення матеріалу відбувається точкове або пучкове, як його хто називає, за допомогою сопел, які йдуть в комплекті. Від мінімального до максимального можна змінити діаметр і подачу матеріалу. Використання насосу Profter DQ300 суттєво зекономить ваш час та матеріали. Процес обробки поверхонь стає значно швидшим, а рівномірне нанесення сумішей значно економить ваш розхід матеріалів. А тепер давайте більш детально розглянемо сам штукатурний насос, щоб краще розуміти принцип його роботи. Як ми можемо бачити, у верхній частині насоса встановлено двигун на 2,8 кВт. Завдяки потужному двигуну та оптимальній конструкції насос забезпечує продуктивність від 1 до 15 літрів на хвилину. Це дозволяє швидко та ефективно виконувати роботи будь-якого обсягу. З двигуна виходить з'єднання до пульту керування. Нижче є вихід під робочий шланг з різьбою 24 мм.
на який накручується перехідник під швидкоз'єм «Мама». В самій нижній частині насоса бачимо шнекову пару, яка міцно зафіксована болтами. Перейдемо до пульта керування. Блок керування відіграє дуже важливу роль у забезпеченні ефективної та безперебійної роботи шнекового насоса. Він дозволяє точно налаштувати параметри роботи, контролювати процес нанесення матеріалу та запобігати можливим аварійним ситуаціям. На ньому ми бачимо кнопку включення зеленого кольору. Нижче неї регулятор перемикання швидкостей. Їх тут 4. Правіше знаходиться перемикач режимів роботи. Ліве положення вперед, посередині зупинити та вправо назад. Це означатиме, що двигун буде обертати шнек в зворотньому напрямку, а в верхньому правому боці є світловий індикатор, на якому транслюється споживана електроенергія у вольтах. Дуже зручним є те, що перемикаючи регулятором швидкості від першої по четверту на екрані, розташованому в нижній частині корпусу, можемо спостерігати значення кількості обертів на хвилину. На блокові пульта управління присутня ручка для зручного його транспортування та перенесення по об'єкту. А з іншого боку ми бачимо з'єднувач для повітряних шлангів від компресора на вхід та вихід. Як ми із вами вже змогли переконатися, насос досить зручний та простий у використанні, а по його роботі та продуктивності він практично нічим не поступається професійним штукатурним станціям в цьому ціновому діапазоні. А тепер давайте все підключимо та запустимо його. Ми рекомендуємо всім майстрам перший запуск робити на мильній воді. Ставимо насос в вертикальне положення, під'єднуємо робочий шланг через перехідник, до другого кінця шлангу підключаємо текстурний пістолет та вставляємо в нього сопло, міцно фіксуючи гайкою. Під'єднуємо до пістолета повітряний шланг, іншим кінцем підключаємо до пульта керування в роз'єм виходу повітря «Мама». Далі шланг від нашого компресору під'єднуємо на вхід до цього перехідника. Переконайтеся, що дріт від двигуна до пульта якісно зафіксований. Наш апарат готовий до роботи. Занурюємо його в ємність з матеріалом, в нашому випадку це мильна вода. Підключаємо вилку в мережу 220 вольт. Регулятор переключення швидкостей має бути встановлений в мінімальному положенні. Натискаємо режим включення, перемикач режимів роботи встановлюємо в лівому положенні. Даємо повітря з компресору. Плавно регулятор швидкості повертаємо в друге-третє положення. Натискаємо на ручку пістолета і о, чудо, все працює!
Також хочемо закцентувати вашу увагу на тому, що вже після роботи дуже важливо якісно промити агрегат, бажано також мильною водою, щоб шнек якомога довше був у вологому середовищі. А якщо ви не плануєте користуватися ним тривалий час, тобто законсервувати його, то краще капнути в нього декілька капель машинного масла. Такий догляд продовжить термін дії його експлуатації. Друзі, ще хочемо звернути вашу увагу на те, що у нас великий вибір штукатурних станцій, шнекових насосів та комплектуючих до них. Все це можна переглянути на нашому офіційному сайті profter.com.ua в розділі «Штукатурно-шпаклювальні станції». Посилання на дану групу товару буде в описі під цим відео. Отже, висновок дуже простий. Герой нашого сьогоднішнього відео нічим не поступається громістким, габаритним, професійним штукатурним станціям на колесах. Його можна використовувати як на великих об'ємах робіт, так і на локальних обробках, де немає доступу для штукатурної станції. А завдяки його компактним розмірам 90 на 37 на 34 см та невеликій вазі всього 36 кг, можна без лишніх зусиль переносити в руках по об'єкту або перевозити його в легковому автомобілі. На цьому відео добігає кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте нам лайк та пишіть свої запитання в коментарях або телефонуйте за номерами, вказаними в описі. Наші менеджери з радістю вам допоможуть. А щоб не пропустити наступне відео, натискайте на дзвіночок. До нових зустрічей на каналі Profter.